Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Мартін Гайдеґґер народився у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Німеччині та став одним із найвпливовіших філософів двадцятого століття. Він навчався у Фрайбурзькому університеті, де згодом і викладав. Основною працею Гайдеґґера є «Буття і час», опублікована у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. У цій книзі він аналізує проблему буття, розглядаючи людське існування через поняття «Dasein», яке позначає перебування людини у світі з усвідомленням власної смертності. Філософ наголошував на відмінності між сущим і буттям, стверджуючи, що традиційна метафізика нехтувала цим розмежуванням. Іншою важливою темою його мислення стала проблема техніки, яку він розкрив у своїх пізніших працях, таких як «Запитання про техніку». Гайдеґґер вважав, що сучасна технологія перетворює світ на сукупність ресурсів, що віддаляє людину від автентичного існування. Його філософія мала значний вплив на екзистенціалізм, феноменологію та постструктуралізм. Проблема буття є центральною темою філософії Гайдеґґера, і він ставить її радикальніше, ніж попередні мислителі. На його думку, західна метафізика з самого початку нехтувала самою сутністю буття, зосереджуючись лише на сущому, тобто на окремих речах, явищах і процесах. Однак суще є лише тим, що перебуває у бутті, тоді як саме буття залишається непомітним і невисвітленим. Це призводить до своєрідного забуття буття, що за Гайдеґґером визначає всю історію філософії від Платона до сучасності. Філософ вважає, що буття не є простою наявністю чи об'єктивною даністю. Воно відкривається у процесі людського існування, у взаємодії людини зі світом. У цьому контексті він вводить поняття екзистенціального аналізу, який покликаний дослідити не лише окремі речі чи закони природи, а сам спосіб, у який буття стає зрозумілим для людини. Людське буття, яке він позначає як «Dasein», є тим привілейованим способом існування, у якому буття може відкриватися. Однак це відкриття ніколи не є повним, оскільки буття залишається певною мірою прихованим, невичерпним, а його розуміння завжди є процесом, що триває. Гайдеґґер також зазначає, що питання про буття не може бути просто ще одним філософським запитанням серед інших, адже воно є найпершим і найфундаментальнішим питанням мислення.
Проте сучасна людина, підпорядкована техніці і науковому підходу до світу, дедалі більше втрачає здатність ставити це питання. Домінування технологічного мислення змушує розглядати світ лише як сукупність об'єктів, що підлягають підрахунку, вимірюванню та використанню. Це ще більше поглиблює забуття буття, перетворюючи людину на істоту, що існує у світі, не усвідомлюючи самої основи цього існування. Таким чином, проблема буття у Гайдеґґера постає не лише як теоретичне питання, а як запит до самого способу людського перебування у світі. Філософія, яка прагне справжнього розуміння буття, мусить подолати традиційні метафізичні уявлення та звернутися до первісного досвіду відкритості буття, що проявляється у мові, мистецтві, поезії та власному існуванні людини. Dasein є ключовим поняттям у філософії Гайдеґґера, оскільки саме через нього він прагне переосмислити питання буття. На відміну від традиційного уявлення про людину як суб'єкта, що протистоїть об'єктам світу, Dasein визначається як істота, яка вже завжди перебуває у світі, яка розуміє і проєктує себе у майбутнє. Людське існування не є просто фактом, воно є можливістю, а ця можливість передбачає саморозуміння та свободу. Dasein ніколи не є просто наявним, як річ або фізичний об'єкт, а завжди становить собою відкритість до буття. Гайдеґґер підкреслює, що Dasein живе не у вакуумі, а в контексті певного світу, що визначає його способи мислення, дії та розуміння. Це буття у світі не є пасивним спогляданням, а завжди включає турботу та занепокоєння. Людина не просто існує серед речей, а завжди має до них певне ставлення, яке визначається її можливостями та проєкцією власного майбутнього. Dasein перебуває у процесі становлення, оскільки його сутність полягає не у фіксованих характеристиках, а в тому, що воно завжди випереджає себе, спрямовується вперед і осмислює себе через власні можливості. У цьому русі до майбутнього постає фундаментальний аспект Dasein – його конечність. Людське буття не безкінечне, воно спрямоване до смерті, яка є найбільш власною можливістю кожної людини. Усвідомлення цієї конечності за Гайдеґґером є основою автентичного існування. Коли людина ухиляється від цього усвідомлення, вона живе в стані неавтентичності, підкоряючись загально прийнятим нормам, шаблонам і безособовому вони. У такому стані вона перестає бачити себе як унікальне існування, що має власний шлях, і просто повторює те, що прийнято суспільством. Автентичне існування, навпаки, вимагає повернення до самого себе, до власної індивідуальної можливості бути. Це не означає ізоляції чи відмови від світу, а радше сміливість прийняти свою кінцевість і жити відповідно до неї. Усвідомлення смерті не веде до відчаю, а навпаки, дозволяє Dasein жити повноцінно, оскільки воно більше не розчиняється у буденності, а усвідомлює власну відповідальність за своє буття.
Таким чином, Dasein – це не просто людина як біологічна чи соціальна істота, а спосіб буття, що відкривається буттю і розуміє себе через свої можливості. Його існування є часовим, спрямованим у майбутнє, але водночас обмеженим смертністю. Саме через цю напругу між можливістю і кінцевістю розгортається справжнє питання про сенс буття, яке не може бути дане як проста відповідь, а повинне щоразу відкриватися у самому процесі існування. Часовість є фундаментальною характеристикою людського існування, оскільки саме через досвід часу Dasein розуміє себе і своє буття. Гайдеґґер відходить від звичного розуміння часу як об'єктивного потоку моментів і натомість показує, що час є способом існування людини. Dasein завжди перебуває у відношенні до майбутнього, минулого і теперішнього. Проте не як до зовнішніх відрізків часу, а як до екзистенціальних можливостей. Його буття є випереджаючим, воно спрямоване у майбутнє, і саме через це спрямування можливо усвідомлювати власне минуле та актуалізувати теперішнє. Людина не просто існує в часі, вона є самою часовістю. Минуле не є для неї чимось віддаленим і завершеним, адже воно визначає її теперішнє через наявні традиції, досвід і спадщину. Проте цей зв'язок із минулим не є механічним повторенням, а передбачає його осмислення і переосмислення. Майбутнє, у свою чергу, не є просто наступною подією в хронологічному ряді, а є горизонтом можливостей, у якому Dasein формує себе. Людина не є повністю зумовленою своїм минулим, оскільки вона завжди відкривається до того, що ще не настало, а значить, може змінювати себе та своє ставлення до буття. Теперішнє постає як точка, в якій перетинаються майбутнє і минуле, проте воно не є самодостатнім моментом. Якщо людина живе лише в миттєвості, не рефлексуючи над своїм минулим і не спрямовуючись у майбутнє, вона втрачає своє справжнє буття. Автентичне існування можливе лише тоді, коли Dasein усвідомлює себе як часову істоту і приймає свою історичність та відкритість до можливостей. Це відкриває питання про смерть, яка є граничною можливістю Dasein. Вона не є подією, що відбувається одного дня, а супроводжує людину впродовж усього її існування як його крайня межа. Усвідомлення смертності не означає страху чи паралічу, а радше дозволяє жити автентично, бо тільки прийняття кінця дає змогу оцінити значущість власних рішень і власного часу. У неавтентичному стані людина намагається не думати про смерть, живучи так, ніби її немає, або покладаючись на анонімне «вони», яке диктує шаблонні уявлення про життя. Таким чином, часовість не є зовнішнім виміром, у якому існує Dasein, а є самою структурою його буття.
Людина не просто рухається у часі, вона постійно здійснює вибір між автентичним існуванням, яке приймає часовість, і неавтентичним, яке її заперечує. Лише через прийняття своєї часової природи Dasein може справді поставити питання про сенс буття і наблизитися до його розуміння. Традиційна метафізика, починаючи від Платона і Арістотеля, прагнула визначити буття через категорії, сутності та загальні поняття, які ніби пояснюють реальність, але насправді затемнюють саме питання буття. Гайдеґґер вважає, що вся західна філософія зосередилася на сущому, тобто на конкретних речах, істотах і явищах, і цим забула саме буття як таке. Вона шукала остаточні основи світу, створювала онтологічні схеми, вводила поняття субстанції Бога, духу чи матерії. Але при цьому не ставила найголовнішого питання – що означає буття? Це забуття буття проявляється у тому, що метафізика завжди мислила буття як присутність, тобто як те, що є тут і зараз, що можна зафіксувати, описати і вивчити. Вона намагалася зробити буття чимось стабільним, таким, що можна осягнути розумом або визначити через певну структуру. Однак буття не є річчю, не є предметом дослідження в тому ж сенсі, що природні чи математичні об'єкти. Воно відкривається не у формі абстрактних понять, а у самому досвіді людського існування, у способі, яким людина перебуває у світі. Гайдеґґер показує, що це забуття буття має глибокі наслідки не тільки для філософії, але й для самої культури і суспільства. Воно приводить до того, що людина починає сприймати світ лише як сукупність корисних об'єктів, які можна використовувати. Це відчужує її від буття, змушуючи мислити лише в категоріях ефективності, продуктивності та технічного контролю. Такий спосіб мислення домінує у сучасному світі, де наука і технологія стали головними способами відношення до реальності, витісняючи більш глибокі форми розуміння, такі як мистецтво, поезія чи медитативне споглядання. Подолання цього забуття не може бути простим поверненням до старих метафізичних систем або пошуком нових філософських концепцій. Воно вимагає радикальної зміни способу мислення. Філософія повинна не пояснювати буття, а прислухатися до його голосу, дозволити буттю відкриватися саме по собі. Це можливо лише тоді, коли людина усвідомить власну кінцевість і тимчасовість, коли перестане сприймати світ як об'єкт для використання, а побачить у ньому те, що відкривається і дарується. Справжнє запитання про буття не може мати однозначної відповіді, оскільки буття не є річчю серед інших речей. Воно не є чимось, що можна визначити, бо будь-яке визначення одразу ж перетворює його на суще. Тому шлях до буття – це не шлях знання у традиційному сенсі, а шлях відкритості, слухання, прийняття власної конечності і готовності дозволити буттю бути.
Лише через це мислення можна подолати метафізику і повернутися до найпершого питання, яке вона так довго ігнорувала. Техніка для сучасної людини здається простою сукупністю інструментів, створених для полегшення життя. Але Гайдеґґер показує, що вона є набагато глибшим феноменом, який визначає сам спосіб, у який ми бачимо і переживаємо світ. Техніка – це не просто засоби, а спосіб відкривання буття, певний лад відношення між людиною і світом. Західна метафізика, яка мислила буття як присутність і об'єкт, підготувала ґрунт для такого мислення, у якому світ сприймається як запас ресурсів, що мають бути підкорені, виміряні та використані. У традиційному доіндустріальному світі людина ще могла взаємодіяти з буттям через природу, мистецтво і ритуали. Вона ще не бачила світ лише як об'єкт для контролю. Але сучасна техніка призводить до тотального перетворення світу, в якому більше немає місця для буття, бо все стає тільки наявним під рукою, тільки засобом для досягнення інших цілей. Ліси більше не сприймаються як живі організми, вони стають деревиною. Річки вже не є стихіями, вони стають енергією. Людина, відповідно, також більше не є Dasein, а стає людським ресурсом, елементом у системі виробництва. Гайдеґґер говорить про те, що техніка є не просто набором інструментів, а певним способом поставлення світу, який він називає постав. Технічний постав змушує людину бачити буття лише як щось придатне для використання. Він організовує все так, щоб сутність речей зводилася до їхньої функціональності. У цьому світі більше немає місця для запитання про буття, бо буття заміщується ефективністю, точністю і користю. Техніка створює видимість контролю над реальністю, але насправді вона ще більше віддаляє людину від її справжнього буття, від її екзистенціального запитання. Водночас техніка є не просто людським винаходом, вона має свій внутрішній розвиток, свою власну логіку. Людина думає, що вона керує технікою, але насправді технічний спосіб мислення вже давно керує людиною. Людина, що живе у добу техніки, навіть не помічає, наскільки її мислення, почуття і світогляд визначаються тим, що все навколо існує лише як ресурс. Це означає, що техніка не є нейтральною, вона є долею сучасної людини, тим, ма, що визначає її спосіб існування, навіть якщо вона цього не усвідомлює. Втім, Гайдеґґер не пропонує простого заперечення техніки чи повернення до доіндустріального світу. Він вказує, що в самій техніці прихована можливість іншого відношення до буття. Саме через розуміння техніки як поставу людина може спробувати вийти за межі цього мислення і відкрити інші способи буття у світі.
Мистецтво, поезія, мова – це ті сфери, де ще зберігається відношення до буття, яке не зводить його до простого ресурсу. Завдання філософії – не відкинути техніку, а зробити її прозорою, побачити, як вона визначає спосіб нашого існування. І через це усвідомлення відкрити можливість іншого способу буття, в якому світ знову може явитися не як склад ресурсів, а як таємниця, як те, що саме дарує себе людині. Мова для Гайдеґґера є не просто засобом комунікації, а тим, через що відкривається буття. Традиційна філософія розглядала мову як систему знаків, інструмент, який людина використовує для вираження думок, але це означає, що мова сприймається як щось вторинне, як зовнішній додаток до мислення. Однак справжня сутність мови не в її практичному застосуванні, а в тому, що вона є домом буття. Людина не просто говорить мовою, вона живе в ній. Мова не є створенням суб'єкта. Навпаки, вона є тим, що дозволяє мислити, що відкриває саму можливість розуміння буття. Гайдеґґер говорить, що саме через мову буття промовляє до людини. Це не означає, що буття можна просто описати словами чи виразити в наукових термінах. Навпаки, мова несе в собі певну глибину, яка виходить за межі чітких визначень. Найбільша загроза для мови полягає у тому, що сучасний світ намагається зробити її технічним інструментом, звести її до засобу інформаційного обміну, позбавити її здатності розкривати буття. У повсякденному житті мова часто використовується механічно, без усвідомлення її зв'язку з буттям. Людина говорить набір звичних фраз, повторює загальноприйняті думки, не задумуючись про те, що слова самі по собі можуть відкривати істину. Це стан неавтентичної мови, у якій слово вже не несе своєї первісної сили, а лише обслуговує комунікативні процеси. Водночас є моменти, коли мова раптово відкриває щось більше. Це відбувається в поезії, у мистецтві, у філософському мовленні, коли слово перестає бути просто засобом і стає подією, що розкриває істину буття. Гайдеґґер особливо підкреслює роль поезії у збереженні справжньої сутності мови. Поетичне слово не просто передає інформацію, воно здатне явити буття таким, яким воно є, дати змогу людині пережити його відкритість. Саме тому поети для Гайдеґґера є своєрідними хранителями буття. Вони не вигадують красиві образи, а дозволяють буттю говорити через їхні слова. У цьому сенсі філософія, яка ставить питання про буття, також має повернутися до мови, яка не є просто засобом логічного аналізу, а є тим, що дозволяє відкривати істину. Той, хто прагне по-справжньому мислити, повинен дослухатися до мови, відмовитися від механічного використання слів і навчитися чути те, що промовляє буття. Це означає не просто зміну способу мовлення, а радикальне переосмислення відношення до світу. Бо саме через мову людина вкорінена в бутті. Збереження справжньої мови – це збереження самої можливості бути, можливості переживати світ не як сукупність речей, а як відкритий простір істини.
Тому питання про мову є не просто питанням лінгвістики чи комунікації, а питанням про саму долю буття у добу, коли воно все більше віддаляється від людини. Філософія Гайдеґґера стала однією з найвпливовіших у двадцятому столітті, радикально змінивши спосіб мислення про буття, людину та саму філософію. Вона відкрила новий підхід до онтології. Буття перестало бути простою категорією або абстрактною сутністю, а постало як те, що вимагає постійного запитування, екзистенціального осмислення і відкритості. Через аналіз Dasein Гайдеґґер змістив акцент із загальної метафізики на конкретний спосіб людського існування, що стало ключовим моментом у розвитку екзистенціальної філософії. Його ідеї глибоко вплинули на таких мислителів, як Жан-Поль Сартр, Моріс Мерло-Понті, Ганс Георг Гадамер, Еммануель Левінас, Мішель Фуко та Жак Дерріда. Сартр запозичив у Гайдеґґера поняття екзистенції, хоча інтерпретував його у світлі феноменологічної суб'єктивності, зробивши свободу головною характеристикою людського буття. Гадамер розвинув гайдегерівське розуміння мови у своїй герменевтиці, показавши, що розуміння завжди є історично зумовленим процесом, що відбувається у мові. Дерріда, критикуючи метафізику присутності, використав гайдегерівський аналіз для розвитку своєї деконструкції. Вплив Гайдеґґера простежується також у постструктуралізмі та сучасній континентальній філософії, яка, навіть критикуючи його ідеї, залишається у просторі питань, які він поставив. Попри значний вплив, філософія Гайдеґґера зазнала і серйозної критики. Його аналіз буття здавався надто абстрактним і відірваним від соціальної реальності, що особливо підкреслювали представники марксизму, зокрема Теодор Адорно. Його звинувачували в тому, що він нехтує історичними і матеріальними умовами людського існування, зосереджуючись на онтологічних роздумах, які не дають відповіді на питання соціальної справедливості чи політичних змін. Інші, як Карл Поппер, вважали його стиль непрозорим, а аргументи спекулятивними, наближеними до містицизму. Додатковим фактором критики стала його політична позиція у тридцятих роках ХХ століття. Зокрема, його короткочасна підтримка нацизму, що поставило питання про зв'язок його філософії з ідеями авторитаризму. Опозиційною до Гайдеґґера можна вважати аналітичну філософію, яка зосереджується на логічному аналізі мови та ясності понять. Людвіг Вітгенштайн, який розглядав мову як практичну діяльність, а не як шлях до буття, в цьому сенсі є антиподом Гайдеґґера. Також структуралізм і позитивізм, які відкидають суб'єктивний вимір екзистенції на користь об'єктивних структур або емпіричних фактів, можна вважати альтернативними шляхами розвитку філософії. Попри це, навіть критики визнають, що Гайдеґґер зробив буття знову центральною темою філософії і запропонував спосіб мислення, який неможливо просто відкинути, не вступаючи з ним у серйозний діалог.